Я сам пройшов шлях політв'язня і тому можу з власного досвіду говорити про те, що е, висвітлення кожної історії, кожного політв'язня – це надважливе завдання і близьких цієї людини, і громадськості. Коли нас е, відоме конкретне прізвище, прізвище дружини, дітей, є їх фотографії, є відео, є історія цієї людини, що вона робила і за що її так незаконно ув'язнили, тоді у а, людей, які дотичні до процесу звільнення наших політв'язнів, зовсім інше ставлення. І є більше шансів, що саме цю людину сьогодні чи завтра включать до якогось списку на звільнення, і ми зможемо якнайшвидше просто витягти.